В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О славніший апостоле, святий Юдо Тадею, вірний слуго і приятелю Ісуса. Твоє ім'я подібне до імені зрадника, який видав нашого улюбленого вчителя в руки ворогів, стало причиною того, що багато хто занедбав тебе. Та церква вшановує тебе і призиває по всьому світу як покровителя у справах важких і безнадійних. Молися за мене, таку немічну, і скористайся, прошу тебе, тим особливим привілеєм, який даний тобі, приносити видиму й швидку допомогу там, де майже втрачено всяку надію. Прийди мені на допомогу в цій великій потребі, щоб я отримала небесні утіхи й підтримку у всіх моїх потребах, випробуваннях і стражданнях, і щоб я разом з тобою та всіма вибраними прославляла Бога на віки вічні. Обіцяю тобі, славний святий Юдо Тадею, завжди пам'ятати про цю велику ласку і ніколи не перестану почитати тебе як мого особливого й могутнього заступника та робити все можливе, щоб примножувати пошану до тебе. Амінь. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй, Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний, Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Маріє, молись за нас. Свята Мати учнів Христових, молись за нас. Святий Юдо Тадею, молись за нас. Апостоли Христа, молись за нас. Муже сміливий, молись за нас. Головний свідку віри, молись за нас. Всякого безбожництва вороже, молись за нас. Справедливості пророку, молись за нас. Слави Божої захиснику, молись за нас. Доброзвичайного життя заступнику, молись за нас. Захиснику від усіх нинішніх і грядущих спокус, молись за нас. Борцю за єдність церкви, молись за нас. Борцю за святість тіла Христового в членах Його, молись за нас. Молільнику великий, молись за нас. Божої любові посланнику, молись за нас. Друже грішних, молись за нас. Вірний слуго Ісуса Христа, молись за нас. Притулку християнського люду, молись за нас. Щоб не були ми, немов хмари без дощу, які даремно ганяє вітер, молись за нас.
Щоб не стали ми, як дерева, що восени не принесли плодів, молись за нас. Щоб не були ми водами нечистими, що не змивають провини, молись за нас. Щоб не стали ми, як зірки, що зірвалися з орбіти і загинули у вічній темряві, молись за нас. Щоб ніколи ми не думали тільки про себе, молись за нас. Щоб задовольнялися тим, що посилає нам Бог, молись за нас. Щоб остерігалися мови гордовитих, молись за нас. Щоб не лестили сильним світу цього, молись за нас. Щоб життя наше ґрунтувалося на вірі, молись за нас. Щоб учились ми молитися у Святому Дусі, молись за нас. Щоб ми мали співчуття до всіх тих, які піддалися спокусі, молись за нас. Щоб ми свято берегли благодать Божу, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молімося. Всемогутній, вічний Боже, що наповнив святого апостола Юду Тадея такою великою любов'ю до святого імені Твого і вселив у християнський люд таку глибоку довіру до його заступництва, даруй нам, просимо Тебе, велику милість, щоб ми свято берегли віру, жили в дусі віри і перед усім світом сповідували її покірно та радісно. Тобі ж, який оберігаєш нас від усякої напасті і колись дозволиш нам без гріха і в тріумфі з'явитися перед Твоєю величчю, Тобі, Богу Всеєдиному, Спасителю нашому, через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, влада і могутність, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, Ти дав нам благодать пізнати Твоє святе ім'я через проповідь Твого апостола, святого Юди Тадея. Подай нам також ласку зростати в чеснотах через Христа, Господа нашого. Амінь. Роздуми дев'ятого дня дев'ятниці до святого Юди Тадея. Сила святого Юди. Святий Марко пише, що апостоли Ісуса пішли і проповідували всюди, а Господь співдіяв із ними, підтверджуючи їхнє вчення чудесами, які його супроводжували.
Коли святий Юда Тадей проповідував Євангелія в далеких областях Персії, що випали йому за жеребом, він навернув безліч людей до віри. Серед них був і цар Едеси, Агавар, якого святий Юда зцілив і тілесно, і духовно, викривши його ворогів, магів та обманців, та знищивши смертельну силу отрути змій, які не змогли завдати йому жодної шкоди. Ця чудотворна сила святого Юди ніби знову оживає в наші часи, без сумніву, через те, що вірні довго забували про нього, адже його ім'я збігалося з ім'ям зрадника Ісуса Христа. Святий Юда Тадей виявляє свою особливу допомогу й опіку в справах, де, здається, вже бракує всякої людської надії. Тому народ Божий величає його як особливого заступника у справах важких і безнадійних. Щоб переконатися, що наш святий апостол випрошує усілякі благодаті для тих, хто прибігає під його опіку, навіть у справах, що здаються дрібними, достатньо запитати тих, хто має до нього особливу набожність. І щоб досвідчити це самому, достатньо просто звернутися до самого святого апостола. Безліч вірних, вдячних за отримані ласки, надсилають листи подяки до Національного санктуарію святого Юди Тадея, де з особливою набожністю вшановують його статую та реліквію. Тож, якщо прагнемо його опіки, звертаймося до святого Юди Тадея з вірою та довірою, бо він, допомігши нам у цьому житті, допоможе й досягти слави вічної. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.